Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Москва реально в паніці, і ми часто не помічаємо цього, тому що звикли до тієї Москви, яка була іще нещодавно. Але світ стрімко змінюється, і в цьому новому світі Москва знаходить для себе дедалі менше місця. Спочатку про паніку, а потім про консерви, які вона вскриває в зв'язку зі своєю панікою для того, щоб хоч якось виправити стан справ. Після того, як Трамп зробив все для того, щоб не свинячити Україні і полестити Путіну, Путін вирішив, що з Трампом можна не рахуватися. Після того, як Європа роками демонструвала свою слабкість, Путін вирішив, що Європа ні на що не здатна. Він уже вдавався до подібної помилки, коли спостерігав за АТО. Він захопив Крим, захопив половину Донбасу і бачив, як українці бояться здійснити відвоювання. Вісім років українські збройні сили боялися повернути собі Луганськ, Донецьк, спробувати просунутися в Крим. Вісім років після того українці продовжували жерти московицьку культурку, пускати до себе всяких блогерів, співунів і плясунів з Московії. Майже вісім років українці терпіли у себе Медведчука, Жопоблок, У Пе Це Еф Ес Бе, московицькі телеканали. І Путін вирішив, що така демонстрація слабкості означає слабкість, а отже можна не рахуватися з українцями, а отже можна прийти і за тиждень-два захопити всю Україну. Чому ні? І тут він обламався, загруз у війні, два тижні перетворилися на три з половиною роки, він втратив мільйон своїх солдатів вбитими і покаліченими, втратив свої позиції на Близькому Сході, в Закавказзі, значною мірою на Балтиці і угробив власну економіку. Але Путін нічому не навчився і повторив свою помилку щодо Трампівської Америки і щодо Європи. Трамп уже змусив Європу мілітаризуватися. Трамп розвернув свою політику щодо України на сто вісімдесят градусів. Сказав, що буде озброювати тепер Україну і що у нього є сюрпризи для Путіна, що Путін невміняємий. Канцлер Німеччини Мерц теж вирішив зробити Німеччину знову великою. Це трошки загрозливо звучить, але тим не менше тепер політика денацифікації змінюється на політику мілітаризації. Він каже, що всі можливості дипломатичного вирішення конфлікту в Україні вже вичерпані. Далі тільки зброя. Для нас важливі ці слова, адже Німеччина другий після Сполучених Штатів постачальник України в оборонному плані. В Європі приймаються величезні збройні бюджети, і отже, коли Мерц каже так, це означає, що значна частина цих бюджетів уже йде на озброєння України. Тобто Москва побачила, що ситуація докорінно змінилася, і оці висловлювання Трампа, Мерца, інших західних лідерів Це тільки зовнішній бік. А внутрішньо Захід справді хоче допомогти Україні подвоїти чи потроїти результативність. Для Москви війна – це велосипед. Перестанеш крутити педалі – впадеш. Припиниш воювати – впадеш. Тому вони не можуть зупинитися, розуміючи, що їх несе в прірву. Вони істерикують. Лавров оголосив, що Москва буде допомагати Ірану збагачувати уран. Це одночасно істерика і погроза, але такі погрози уже не працюють після того, що Ізраїль і Сполучені Штати зробили з Іраном. А якщо замість нього буде збагачувати для нього Москва, то, вірогідно, дуже багато московицьких діячів помруть ближчим часом, враховуючи чисельність ізраїльської агентури всередині московицького керівництва. Вірогідно, фізики та інженери тепер будуть гинути на Московії, а не тільки в Ірані. Вірогідно, це потягне за собою додаткові санкції проти Москви, але нічого не можна зробити. Істерика, треба говорити бодай щось. Бодай якось пробувати утримувати біля себе Іран, який страшенно образився. До останнього часу Китай вдавав, що не бере участь в московсько-українській війні, що Москву він прямо не підтримує. Але істерика призвела до того, що були злиті документи щодо будівництва Китаєм заводу в Хабаровську по виробництву безпілотників десять тисяч на місяць, і цей завод стане ближчим часом одним з найбільших постачальників безпілотників для московицьких збройних сил. Тобто безпілотники для Московії тепер вже доводиться виробляти відкрито і постачати відкрито. Дайте більше солдатів, істерикує Московія у своїх зверненнях до Північної Кореї. Їй не варто було би пишатися в пропагандистських цілях чисельністю північно-корейських солдатів, без яких вони не змогли б звільнити Курщину від українських збройних сил. Щодо Китаю, дивовижна річ, виявляється, в Україні китайцям шпигувати легше, ніж московитам, хоча московит може легше замаскуватися під українця. Двоє китайських агентів були заарештовані Департаментом контррозвідки України, вони шпигували за українською ракетною програмою. Те, що їх вдалося затримати, те, що вони засвітилися, означає, що їх довелося активізувати. Активізувати, тому що Китай все одно, а Москва боїться української ракетної програми. Ближчим часом ми іще побачимо арешти китайської агентури. Проблема в тому, що китайська спільнота, китайська діаспора скрізь у світі – це колективний шпигун. В їхній етиці шпигувати на спецслужби Китаю. І тому, коли ви бачите тут китайський ресторанчик чи доброго китайця на базарі, чи іще б де б там не було, то майже напевне можете сказати, людина або уже працює на китайську розвідку проти України, або готова працювати на китайську розвідку проти України. І ще раз нагадаю, що попри те, що ми всі користуємося китайськими товарами, Китай – це союзник Ерефії. Він допомагає їй вбивати українців. Ці от китайці на території України допомагають Китаю допомагати Ерефії вбивати українців. Саме для цього тут і потрібна китайська діаспора. Більше користі від неї немає жодного. Москва довгий час розкручувала тут кампанію проти Т Ц К. Вкладала дуже великі кошти, задіювала дуже багато агентів, знімала фейкові ролики проти Т Ц К, які дискредитують роботу Т Ц К, і ці ролики, більша частина із них були зняті на окупованих територіях. В принципі, кампанія була доволі успішною, але істерика в Москві, і вони почали прицільно бити по територіальних центрах комплектації в Полтаві, в Харкові, в інших містах. З точки зору пропаганди цього було би не потрібно робити. Вони такими ударами багато проблем для себе не вирішують. Це не здатно повпливати на темпи мобілізації в Україні. Але багатьом тим українцям, які піддалися на московську пропаганду проти Т Ц К, це привідкриває очі. Вони бачать, що Т Ц К справді являють небезпеку для Московії. Тепер агентами Москви в інформаційному просторі керує не розрахунок спецслужб, а паніка московицького керівництва. Саме тому вскриваються консерви, та сама Латиніна, яка довгий час вдавала, що вона не зовсім любить Путіна і навіть якось там співчуває Україні. Українці, звісно, всі погані, але от Україна би непогано було би, щоб вона все-таки якось протистояла. Тепер провідна лінія всіх її розмов, що ні, Україна повинна програти, і це буде тільки на користь всім. Є більш замаскована агентура, така як Шендерович, який каже, що ні, ні, Латиніна, звісно, це все поганий смак. Україна не повинна програти, але повинні програти українці. Він каже, що все це Путін з Латиніною винні в тому, що українські націоналісти, правий сектор і все таке інше отримали якусь популярність в суспільстві. Але ж, каже він, наша задача, щоб всі вони насправді програли, щоб вони кудись ділися. Тобто найкраще, що може бути, каже він, це щоб Україна притлумила якось своє національне почуття, щоб не було нічого національного. Ви розумієте, браття, що нація без національного почуття не існує. Шендеровичі вдають, що вони проти Путіна, але вони проти існування української нації, і в цьому вся їхня пропаганда. Само собою активізувався хороший русський Арестович, і якщо раніше він все-таки підмасковувався під такого кухонного інтелігента київського розливу, то зараз уже не підмасковується. Зараз він просто пораженець і капітулянт. Швидше би капітулювала українська держава.
Швидше б отримав поразку український уряд. Якщо не можна завдати поразку українським збройним силам, то принаймні можна спробувати якимсь чином завдати поразку або принаймні опорочити їхнього верховного головнокомандувача. Ви такі мужні солдати, каже Швець, ви такі талановиті генерали, особливо ті, що в відставці, не ті, що зараз керують збройними силами, а ті, що колись керували збройними силами, а отже не становлять безпосередньої небезпеки ворогу. Всі такі мужні, талановиті, але от ті, що зараз, це всі дуже погані. І верховний головнокомандувач взагалі дуже поганий. І з усіх розмов витікає, що найкраще, що могли би зробити українські солдати, то це повернути свої стволи на власне військове і політичне керівництво. Перетворити національно-визвольну війну на війну громадянську, почати вбивати своїх командирів, своїх генералів, своїх начальників. Ось що витікає зі слів оцих всіх людей, які намагаються впливати на політичну обстановку в Україні. Тобто вони сидять за бугром, але намагаються гадити тут. І все це зараз дуже відверто, значно відвертіше, ніж іще два-три місяця тому. Тому що Москва в істериці. Але істерика не допоможе. Москва слабне, союзники будуть відходити від неї і навпаки брати участь в її розриві, такі як Китай. Сьогодні Китай іще будує спільно з московитами підприємства в Хабаровську, яку ми казали, Аерохіт. А завтра все вже зміниться, і поступово ідеологічний ґрунт для цих змін готується в Китаї. Wall Street Journal опублікував статтю «Сі Цзіньпін приймає доктрину Путіна на шкоду самій Росії». Головні тези цієї статті такі. Доктрина Путіна полягає в агресивному прагненні Росії повернути собі території колишнього ес ер ес ер. Сі Цзіньпін приймає цю ж логіку, але називає цю логіку «китайська мрія» і хоче реваншу за століття принижень Китаю. Китай має територіальні претензії до Московії, насамперед до частини Східної Маньчжурії, до порту Владивосток, який Росія отримала після принизливих для Китаю договорів тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого і тисяча вісімсот шістдесятого років. Через ті договори Московія отримала великі території, встановила економічні привілеї, посилила вплив у Китаї під час послаблення династії Цін. Але сьогодні Китай просувається в Центральну Азію та Сибір через ініціативу «Один пояс, один шлях», інвестує в енергетику та корисні копалини, розвиває залізничне сполучення з Європою. Китай не забув приниження дев'ятнадцятого століття і, вірогідно, почне вимагати справедливості в найближчому часі.
Звісно, стримують Китай поки що те, що він не оволодів Тайванем, а також його протистояння зі Сполученими Штатами, для чого він підтримує Ерефію. Але зіткнення Китаю і Ерефії не уникнене в майбутньому. Але менше з тим, тепер з галузі культури. Штучний інтелект, як ви знаєте, буде творити культуру майбутнього і буде її споживати. Ми будемо зайві на цьому святі життя. До речі, п'ятнадцятого числа буде вистава «Штучний інтелект» за моєю п'єсою в театрі «Культ» в Києві. Я би на вашому місці пішов би подивитися, як все буде. Поки що є кілька штучних інтелектів. Виробники кожного заклали певні алгоритми в кожний з цих штучних інтелектів. Є штучний інтелект, який свій у Маска. І Маск, обурений взагалі цензурою, вирішив ліквідувати цензуру у власному штучному інтелекті. І одразу виявилося, що його штучний інтелект ненавмисно, Маск, можливо, цього і не хотів, є антисемітським, расистським і трошки нацистським. Він почав видавати нацистські, расистські і антисемітські відповіді на будь-які питання. Тобто штучний інтелект Маска бачить вирішення головних проблем людства через антисемітизм, расизм і повернення до старого доброго націонал-соціалізму. І ще раз, Маск його спеціально не підкручував. Маск сам збентежений. Зараз йому доведеться підкрутити цей штучний інтелект для того, щоб він видавав якусь ліберальну маячню, як і всі інші штучні інтелекти. Але для нас тут є урок. Ви, браття, не отримаєте через інтернет об'єктивних оцінок і об'єктивної інформації. Всі пошукові системи певним чином налаштовані для того, щоб згодовувати вам певні трактовки. Штучні інтелекти, якими ви користуєтеся, теж певним чином налаштовуються для того, щоб формувати ваш світогляд, так як це хочуть керівники корпорацій, інженери і уряди. Щойно оці штучні налаштування зникають, як виявляється, що вихід і вирішення основних проблем і розв'язання основних завдань в зовсім інших речах виявляється, ніж лібералізм, гомосексуалізм і демократія. Принаймні так воно витікає, якщо підходити до справ об'єктивно. Саме тому ніколи об'єктивності жодної не буде в пошукових системах інтернету і в штучному інтелекті, який являється мегапошуковою системою. Якщо в дев'ятнадцятому столітті нас обдурювали тільки окремі якісь ліваки і соціал-демократи, то в двадцять першому столітті нас обдурює вся інформаційна система світу. Тому не дивіться інтернет, не залазьте в Вікіпедію, вона огідна. Читайте паперові книжки, видання до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ходіть в братську церкву, вона поки що керується Господом Богом, а не штучним інтелектом. А також допомагайте батальйону «Братство». Допомогти батальйону «Братство» можна безпосередньо, пожертвувавши якісь кошти, і ми розуміємо, наскільки всіх вже дістали проханнями про пожертви, але війна потребує дуже багатьох коштів. «Братство» – це видатний батальйон. Цей батальйон діє в системі головного управління розвідки, центр Тимура. Тільки «Братству» вдалося висадитися в Крим і робити це неодноразово. «Братство» захоплювало вишки Бойка. «Братство» перше, мабуть, виходило на територію Ерефії. І вдруге, і втретє, і вчетверте «Братство» здійснювало глибокі рейди по окупованих територіях. «Братство» бере постійну участь в оборонних і штурмових діях на найбільш небезпечних ділянках фронту. Отже, можна допомогти «Братству», перерахувавши якісь копійки на рахунок, можна придбати братський мерч. Такий, як на мені. Якби у мене були гроші, я б обов'язково купив би оцей мерч. На нього зображений старовинний християнський символ хризма або лабарум латиною. І є гасло «Братства цим переможеш». Цей знак був явлений імператору Костянтину перед битвою при Мульвійському мості на початку четвертого століття після Різдва Христового. І голос з неба сказав йому: цим знаком переможеш. Це знак Христа. Перший абстрактний символ християнства ще до того, як християни почали використовувати, власне, хрест. Це перехрещення грецьких літер Хі і Ро, Христос. Альфа і Омега, початок і кінець всього. І я нагадую, що триває аукціон на користь батальйону «Братство». Один наш брат, протестант, дуже цікавий сучасний український художник, намалював на е, керамічній плиті від бронежилета образ Господа нашого Ісуса Христа. Це дуже цікавий мистецький артефакт. Ця керамічна плита врятувала життя нашому бійцю. З братства сюди потрапила ворожа куля, тепер вона не може використовуватися уже за прямим своїм військовим призначенням, тому стала основою для створення цього образу. Отже, це одночасно і мистецький артефакт, і артефакт нашої віри, і артефакт цієї війни. Такі речі дуже цінуються, як, як цінується, наприклад, зараз окопна творчість часів Першої світової війни. А коли це ще високомистецький об'єкт, це цінується в двадцять разів більше. Ця війна історична, Україна вривається в світову історію, і ці речі через п'ять-десять років будуть мати неймовірну вартість. Тому за посиланням робіть ставки, і кожна копійка з тієї суми, яка буде виграшною, Піде на війну. Христос каже нам в Євангелії: продай одяг, купи меч. Я, ви знаєте, далеко не Христос, я всього лише грішний вірянин, який, попри все, прагне спасіння. І тому кажу вам: продай одяг, купи мерч. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.